Посапала я на вечір палісадничок. Як ви помните, тут були тюльпани. Потім що тут ще було? Що ще? А, нарциси. Коротше, я все тут посапувала. Осталися у мене ось рози. Рози. Сентябринки он манюсенькі. І де-не-де лілії. От. Ось моя черешенька тут саміт. Виноградик, який одійшов, був замерз. Думали, буде хана, але нічого. Одійшли почки. Ось буде цвісти. Буде виноград. Ну, коротше, що я вам хочу сказати? Мене заїли, просто заїли мошки. Це просто якесь жахіття. Я ось полила виноградик. Це треба, я не знаю, работать просто в саме пекло, щоб, я не знаю, щоб тебе не кусали мошки. Боже, звичайно, а там скутер, там коса. Капець. Ну, коротше, що я хочу сказати? Це жах. Мене загризли, ноги всі чухмаряться. І навіть средство від комаров мені не помогло. Від комаров і мошок. Комарі не кусають, а мошки кусають. Так що отак от. Дивіться, який буде виноградик хороший. Я ж говорю, ми думали, що йому амба, бо примерз, по винограду дало жорстко. Той приморозок, що був апрельський. От. Ну, він одійшов. Одійшов, слава Богу. Хто тут? Джилі. От, ось теж буде виноградик. Так, помощница. Ти помощница? Не трогай виноград. Так що будемо ми з виноградом, дай Бог, не буде більш ніякої аномалії. От, такий ми йому зробили этот трамплин, короче. От. Ну і покажу вам, як поживає моя біла кущовочка. Я її теж полила. Очень, очень даже неплохо. Конечно. Джилі, не трогай цибулю. Джилі. Джилі. От. Отака ось цибулька. І там вона в мене ще є. Но це именно біла. Біла кущовка.
Ну і тут чуть-чуть білої кущовки і чуть-чуть такой грушевидной, короче. Ё-моё, буду бежать, бо загризають мене мошки. Жах. В общем, всім пока. Вот такая сьогодні хазяйка. Вийшла на вечір поубирати, яку і з'їли мошки мене.